сто п'ятдесят років тому, у квітні тисяча вісімсот шістдесят другого року, у розпал громадянської війни, президент США Авраам Лінкольн започаткував процес скасування рабства, звільнивши усіх рабів міста Вашингтон. Через дев'ять місяців Лінкольн заборонив рабство на території усієї країни. У промовах про необхідність скасування рабства Лінкольн часто наводив слова з Конституції «Всі люди створені рівними». Ця фраза стала символом громадянських цінностей американців. Однак парадокс в тому, що її автор Томас Джефферсон, один із засновників нації, був рабовласником. У причинах цього протиріччя намагаються розібратися автори двох виставок. Одна з них проходить у Вашингтоні, інша у музеї садибі Джефферсона в штаті Вірджинія. Більшу частину свого життя Томас Джефферсон прожив у маєтку Монтічелло, що у передмісті Шарлотсвіла, за приблизно дві з половиною години автоподорожі від Вашингтона. Джефферсон був рабовласником. Протягом життя у нього було понад шістсот рабів. Афроамериканці жили при садибі, працювали на плантаціях та втілювали у життя чисельні задуми Джефферсона, який славився винахідництвом. Куратор будинку музею Джефферсона розповідає, що у часи, коли народився і жив третій президент, рабство було невід'ємною складовою життя Америки.
In America, in his time, twenty percent of all the population was enslaved.
В Америці його часів двадцять відсотків населення складали раби. Джефферсон був одним з чисельних рабовласників.
And Jefferson was one of those slaveholders.
Тут у Монтічелло люди мають нагоду задуматися над цією складною епохою.
Opportunity for people to think about this complexity.
У Монтічелло відвідувачі мають нагоду познайомитися з життям рабів Джефферсона. Комп'ютерна графіка демонструє, як того часу виглядало їх житло. Деякі помешкання та майстерні планують відбудувати. Поміж інших, експозиція розповідає про Вормлі Г'юза, головного садівника Джефферсона.
Wormley Hughes planted seeds, bulbs, trees.
Вормлі Г'юз готував насіння для посіву, садив квіти й дерева.
He also dug the grave of his master, Thomas Jefferson, in July eighteen twenty-six.
Саме він вирив могилу своєму господарю у липні тисяча вісімсот двадцять шостого року.
We're standing at the site of the original blacksmith shop on Hornbury Road, and attached to it,
Історик Сіндер Стентон дізналася про Г'юза та інших рабів із детальних записів самого Джефферсона. двадцять років тому вона з колегою започаткувала проект, у рамках якого шукає та запрошує до Монтічелло нащадків рабів, які жили у маєтку.
it's a way of seeing how uh, valuable lives and pass on uh, values, skills to their children.
Це спосіб показати жорстокість системи, у межах якої люди знаходили можливість жити, передавати життєві цінності та професійні навички своїм дітям.
Wormley H. Hughes.
Керен Г'юз Вайт – нащадок Вормлі Г'юза. п'ятнадцять років тому вона відвідала зустріч, організовану Сіндер у маєтку Монтічелло.
Walked, I learned where they worked.
Я побачила, де ходили і де працювали мої пращури.
Uh, the tour was designed specifically for us, and we knew where we fit in in the scheme of Monticello, the home of the president.
Екскурсія була організована спеціально для нас. Ми відчули своє місце у Монтічелло, будинку президента.
Керен каже, що проект, започаткований у Монтічелло, дозволив їй тверезо оцінити роль Джефферсона в історії країни.
I think he was a great uh, founding father to slaves um, here in this county where I grew up.
Він був великим засновником нації, але одночасно тримав у рабстві моїх пращурів. Цей проект – нагода для мене дізнатися про той історичний період і сприйняти його таким, яким він був.
So it's just learning about a time of history and acknowledging it for what it was and not trying to paint it one way or the other.
Я не намагаюся змалювати ті часи в той чи інший колір.
Імена пращурів Керен та усіх інших рабів Джефферсона закарбовані на спеціальній символічній стіні у Національному музеї історії афроамериканців. Стіна стала частиною виставки «Парадокс свободи».
That in order to see Jefferson clearly, you have to see him through the lens and through the eyes of his enslaved population, even if only what we know about them.
Щоб пізнати Джефферсона, ви повинні подивитися на нього очима рабів. Навіть якщо все, що ми знаємо про його рабів, це лише імена, цього вже достатньо.
Лише через майже сорок років після смерті Томаса Джефферсона, автора вислову «Всі люди створені рівними», у США було скасовано рабство. Джефферсона поховали на території маєтку Монтічелло. Чимало сучасних істориків критикують автора Конституції за те, що за часів свого президентства він не доклав зусиль для ліквідації рабства, а після смерті не звільнив своїх власних рабів.